Вітаю вас, тельці! Зараз прогноз для вас на січень уже 25-го року. Я вітаю вас із наступаючими святами. Нехай ви будете завжди щасливі і успішні. Я астропсихолог Алла Бережна, люблю свою справу, люблю астропсихологію, люблю розбиратися у тому, як впливають планети на життя людей. І давайте подумаємо, що ж буде цікавого у нас в січні. Вже 6 січня у нас Марс, який іде ретроградно, він йшов по Леву, зараз він переходить у знак Рак 6 січня. Взагалі для нього це складне положення, тому що, як ми вже говорили, Марс – це активна планета, яка хоче діяти. В раку йому дуже некомфортно, він там знаходиться в падінні, тому що рак – це не про дії, це про те, щоб багато обдумувати, а потім діяти. І взагалі краще сховатися. І у вас третій дім у раку, тельці. І що це нам дає, коли Марс туди заходить, і тим паче він ретроградний, він і так рухається назад. Ви можете подавляти свої емоції, свої активні дії, неясно висловлювати свою думку, свою позицію. Спілкування можете не хотіти, тому що третій дім – це спілкування, це наші близькі люди, друзі, родичі, брати, сестри. Отут ви можете відчувати такий конфлікт. Він може бути і внутрішній, що вас не будуть розуміти, що те, що ви захочете донести, будуть люди не чути. Ви самі можете довго обмірковувати свої ідеї, свої плани, чи говорити, чи не говорити, чи спілкуватись, чи промовчати. І через це також може бути конфлікт. Що тут можна зробити і як гармонізувати ці стани? Вам потрібно чітко висловлювати свою думку, свої ідеї. Те, що ви хочете донести, доносьте, але структуруйте ці всі свої бажання, свої думки, своє мислення і чітко, логічно донесіть партнерам, тобто друзям вашим або рідним, як ви бачите ту чи іншу питання, яке ви хочете винести на обговорення. Тобто, щоб була структура, щоб була логічність, щоб був такий план, щоб це все було якби дисципліновано. І тоді Марс, тобто впорядкувати ці емоції, тому що по такому положенню буває, що, як кажуть, наші слова випереджують наші думки. Ми спочатку говоримо, а потім думаємо. Так от, розумійте, що таке може бути, і тому спочатку все обдумайте, якщо у вас якась важлива така пропозиція, а потім говоріть. І ви будете обов'язково почути. Тому що Марс, він може діяти хаотично, тут емоції, він такий невпорядкований, він наче закритий в клітку і не знає, діяти йому чи не діяти, він там відчуває себе некомфортно. Будьте відкритими і практичними. І тоді у вас все вийде добре. І більше концентруйтесь на позитиві. Тобто, якщо хочете щось донести людям, Через позитивну емоцію, через гумор, можливо, через якісь там речі приємні, згадайте щось з минулого таке приємне, що у вас було з цими друзями. Тобто якось підживлюйте ці ваші контакти, щоб вони не були загублені під час цього транзиту по раку. А далі у нас 12 січня також важлива подія, це коли у нас кармічні вузли змінюють своє положення. Один раз на 18 місяців вони змінюють знак, в якому знаходяться. Для вас це 11-й дім, там буде раху, тобто північний, а кету буде в п'ятому. І що тут про що? Кармічні вузли. Взагалі опрацьовується якась карма. І 11-й, п'ятий дім – це про творчість, це про те, що ми любимо, це про коханих. Може повернутися хтось з минулого, або події такі подібні, як у вас вже були. Це на найближчі 18 місяців. Якщо до цього він йшов у вас по 12-му домі, і ви опрацьовували, можливо, вам хотілося усамітнитися, закритися, подумати, обдумати щось, проаналізувати минуле, то зараз 11-й – це вже проявленість, проявленість у суспільстві, у групі, у якихось спільнотах. Тут обов'язкові нові плани, обов'язково, нові знайомства, нові перспективи. Взагалі ініціативу можете проявляти, тому що п'ятий – це з минулого, там буде стояти у нас південний вузол. Це те, що ви вже знаєте, наприклад, ви щось вже творили, або ви там писали картини, чи книжки, чи ви танцювали, якось проявлялись у творчості. І зараз північний вузол, а це туди, куди ми повинні рухатися, це вгору, це завжди рух вперед. Карма, яку ми повинні напрацювати. Тобто кету – це те, що в нас є, що ми принесли, що напрацьовано, а раху – те, що ми повинні напрацювати. І отже, тут нові ідеї, нові якісь такі перспективи, але тут щось таке незвичайне, тут якісь або нові технології туди застосовуйте, можливо, працюйте із штучним інтелектом, можливо, нові групи, нові соціальні структури, де ви ще не були. Тут час, що можуть збуватись ваші великі мрії. І також тут про натхнення. Ви відчуєте таке натхнення в собі самому, щоб йти до своїх мрій. Тому що тут про майбутнє, про наші надії. Взагалі буде багато шансів, щоб ви змогли втілити свої бажання в дійсність. Але ж можуть що тут ще бути в 11-му домі, якісь ілюзії. Ілюзії, тобто Нездійснені мрії також сюди. Тобто ви тут більше аналізуйте, тобто що вам потрібно, що реально, а що нереально, що все-таки реально втілити в життя, а що, можливо, поки відкласти. І зосередьтесь на тому, що реально. І робіть перші кроки, починайте робити. І будуть люди, які вас допоможуть. Ви зустрінете однодумців, які будуть з вами на одній хвилі, і для того, щоб досягати чогось більшого. Також тут нові стосунки, нове кохання може прийти, захоплення нове. Тут прям про те, що ви можете проявити свої такі почуття дуже теплі або до дітей, або до своїх коханих, або, як я сказала, зустріти нове кохання, якщо у вас немає, наприклад, поки що кохання. І отут будьте уважні, або ж нова творчість, нові ідеї. Це дуже цікаві дома, це такі прям креативні, такі творчі дома про те, що як любити, куди зосереджувати свою увагу, на чому концентруватися, щоб принести прекрасне у Всесвіт, тому що 11-й дім – це вже служити суспільству. От що ви можете таке показати, тельці? На 18 місяців, будь ласка, творіть. І далі у нас 14 січня відбудеться повня, і знову ж таки у раку, знову для вас третій дім. І тут у вас буде знову висвітлюватися тема спілкування з близькими, з друзями, контакти з рідними, брати, сестри, можливо, емоції якісь, можливо, що ви будете незадоволені таким спілкуванням. Тут щось висвітлиться, те, що було таємно трошки, повня – це кульмінація, це висвітлення подій. Слово в цей час може змінити все. Воно може як і принести незадоволення вам, але може принести і велику користь. Отут за цим спостерігайте, будь ласка, тельці. А 29 січня у нас відбудеться молодик у Водолії, для вас це 10-й дім. І тут молодик – це нове, це закласти такий фундамент у щось нове в своїй професійній кар'єрі. Захочеться втілити новий проєкт, можливо, і змінити роботу, або змінити якісь свої обов'язки, змінити своє направлення у професійній кар'єрі, змінити плани, змінити підхід до вашої роботи, як ви виконуєте свої обов'язки. Або ж ви знайдете роботу своєї мрії. Нові ідеї також, якщо у вас є бізнес, тут прийдуть якісь нові такі осягнення. Прийдуть також можливості для зміни вашої репутації у суспільстві, там, де ви працюєте, статус може змінитися ваш, або ви підійдете ближче до того, щоб змінити статус, наприклад, отримаєте якісь документи. Також будуть роздуми про ваші довгострокові плани, що ви хочете на майбутнє, як ви бачите своє майбутнє.
Можете спілкуватися з впливовими людьми, вони вам будуть допомагати в цей час. Проявити свої здібності, можете почати втілювати щось таке значуще у своє життя. І це саме у сфері кар'єри. Можете також заявити про себе як про лідера в цей час. І далі у нас 30 січня Уран піде в свій прямий рух. Він зараз рухається по вашому знаку, по Тельцю. Рухається він з 19-го року. І за цей час ви повинні були відчути якісь дуже такі кардинальні зміни в самому собі. У вас як людина, як особистість, ваша зовнішність, внутрішній стан повинен був змінитися на абсолютно нове, на щось креативне, таке несподівані події, якісь неочікувані справи, можливо, були у вас у стосунках із партнерами, також могли бути зміни. І от цей Уран, який рухається по Тельцю вже давно, він у вересні місяці пішов ретроградно, тобто він хотів доопрацювати якісь питання. Можливо, повернулися до вас якісь люди, з якими у вас був конфлікт, тому що Уран, він дає конфлікти, це коли у людей не збігаються думки, коли вони думають по-іншому, говорять по-іншому, тобто якісь не були такі неспівпадіння. Тепер люди могли до вас повернутися, могли донести свою думку, що ж вони мали на увазі тоді, коли стався цей конфлікт. І от цей час з вересня ви могли щось доопрацьовувати, або себе ви якось також хотіли змінити. І ще раз, тобто переглянути ті зміни, які відбувалися з 2019 року, ви їх переглянули, а може ви кудись переїхали, тому що Уран – це про далекі поїздки, переїзди. І зараз в цей час вам хотілося повернутися, тому що тоді, можливо, в якісь спішки ви кудись переїхали, неочікувано, ну, багато хто переїжджав, тому що у нас такий стан був в Україні, війна, то зараз ви хотіли це передумати, подумати, можливо, повернутися, можливо, там залишитись, але сама ця ідея переїзду для вас гостро стояла в цей ретроградний час. Хотіли змінити своє місцеположення. То зараз він знову піде прямо. От 30 січня він знову піде прямо, і вже до червня місяця він буде ще в вашому знаку, потім він перейде в Близнюки. І оці півроку вам ще раз дані, щоб ви остаточно зрозуміли, який ви новий, які нові ідеї, як ви по-іншому мислите, як ви по-іншому бачите взагалі світ. У вас повинен був змінитись світогляд взагалі. Він повинен масштабуватися, розширитися, нові ідеї, нові навчання сюди, знайомство з новими людьми. Тобто тут багато таких подій, які дає Уран, це повітря, це взагалі бажання революції, якогось бунтарства, щось змінювати в своєму житті, в собі. Це дуже потужна планета соціальна, яка впливає дуже на весь світ. І для вас, тельці, це зараз був такий період дуже відповідальний. І він ще, як я казала, буде продовжуватись, але зараз Уран піде прямо, і знову відчуєте його це такий тиск на вас. Змінюйся, змінюйся, щось роби зі своїм життям. Захочеться, буде така прям потреба виділитися, показати свою унікальність, свою таку безпосередність, опір якимсь обмеженням, незалежність взагалі, свобода – це все Уран. Звісно, у нього є такі і негативні стани, це коли почуття невизначеності, це коли ви не можете прийняти рішення, коли у вас багато думок, а якби толку мало з цього, ви все робите поспіхом, це конфлікти з людьми, особливо з тими, які вас бачать по-старому. Ви вже новий, а люди хочуть, щоб ви були такі, як раніше. Тут буде конфлікт, тому що ви не згодні, звісно, жити по-старому вже, у вас Уран в першому домі. І я вам рекомендую все-таки слухайте свою інтуїцію, ідіть за собою, за своїм покликом душі. Робіть все нове, будьте щасливі, тельці, задоволені і до зустрічі!